Вітаю вас на каналі Готуй як Таня. Сьогодні я вам розповім класичний універсальний рецепт маринування грибів, який підходить для всіх видів. Вчора ми були на тихому полюванні, назбирали грибочки, і сьогодні я їх вже замаринувала. Ось у мене тут три види: білі, красноголовці і тут мікс красноголовий з моховиком оксамитовим, і тут ось три баночки моховичка. Поки я буду вам розповідати рецепт, пропоную подивитися деякі світлини вчорашнього тихого полювання.
Для маринаду грибів на один літр води потрібно один літр води, дві столові ложки солі, одна столова ложка цукру, сімдесят-сімдесят п'ять грамів мілілітрів дев'ятипроцентного оцту, два-три лаврових листки, п'ять-сім горошин чорного перцю, два-три бутони гвоздики, це за бажанням. Ну, я додаю. От, за бажанням також можна додати два-три зубчики часничку та інші якісь спеції за смаком. Я додаю часник, більш нічого я не додаю. Значить, рецепт приготування маринаду такий. Закип'ятити літру води у каструлі, додати сіль, цукор, лавровий лист, перець горошок, гвоздику та часник. Ну, це за бажанням, якщо ви будете додавати. Довести маринад до кипіння і проварити дві-три хвилини, щоб спеції розчинилися та віддали свій аромат. От, влити оцет, перемішати та вимкнути вогонь. Залити гарячим маринадом попередньо відварені гриби та підготовлені. Я заливаю одразу в цю в каструлю, засипаю гриби. Ви можете розкласти по стерилізованих баночках і залити маринадом. Я зазвичай за, висипаю в каструлю з маринадом грибочки відварені і ще лишаю їх, щоб вони постояли. От. Цей маринад універсальний, підходить для будь-яких видів грибів. Маринад на смак обов'язково повинен бути досить солоним. От. І ще за бажанням також можна додати якісь інші спеції, наприклад, коріандр, або гірчицю в зернах, або якісь трави. Це вже як ви бажаєте, і що ви любите, які ви спеції полюбляєте. За таким рецептом я вже закриваю, консервую грибочки дуже-дуже багато років, так як я збираю гриби з трьох років почала, тому я все своє життя, коли я вже почала консервувати грибочки сама, стала коли дорослою, я от за таким маринадом завжди його готую. І ще раз я опис напишу обов'язково Повністю весь рецепт інгредієнтів, от, і кількість я напишу в описі відео, щоб вам було зручніше все це подивитися і зробити. Всім дякую за перегляд.